На розробку техдокументації
Потом расходиться. На выход.
щодо встановлення меж земельних ділянок.
Це, це не по-нашому воно йде, це тут оренда.
Та, да.
А по викупу маркетинга.
А, ну да.
Так ось ж ви тепер, який з них правильний, скажіть?
Ну еще раз. Так написано все-таки пять відсотків, в разі продажу і в разі.
Я йду по тому, який з них правильний.
Ладно, хорошо, сейчас я
Чи що? А, оце, четверте, все.
Ну, це остаточно.
Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок. ТОВ «Маркетинг Центр Л Т Д», проспект Курський, сто одинадцять.
Я не пойму, це пише, що
сто одинадцять.
Ну, бывший садик, да.
То, що за їхнє майно. Пам'ятаєте, тут торговець?
Где мы хотели им сделать коэффициент двенадцать.
Ему анестезия отходит.
Да, ну.
Но они на это не пошли.
Да. Нема заперечень?
А что не пошло?
В смысле?
Потому что они посчитали, что это у них не тимчасові споруди, а торговый центр.
Да, он же как торговый центр идет. Шановні, давайте вони ще те саме. Хто за?
Да, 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 да.
Проти, утримався. Сім за.
Ну, свідоцтво на право власності там показывать.
Олександр Ильич, уже все, ми ж пройшли це питання. Ви довго завжди це саме. Коли вже проходимо, тоді.
Ну, кому, кому, не, пон- кому не понятно.
Так він задує же питання. Товариство «Автопорт Сервіс», вулиця Воровська, тридцять п'ять, площа нуль вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять га, виробничі та складські приміщення.
Ну, производственная база.
И чехол не нужен, да? А подороже, да?
Е, да, значить, так.
Производственная база.
Виробничі та складські приміщення ФОП Тішик.
Ну, нормально держится.
Не понял, це, да, це разне, чи що це таке?
Ну да, не развалилось. Ну да.
Ну вот, автопорт.
Звоны, звоны, хрюкнет
Это
Та я понял, Тішик,
что-то.
свет, это свет.
ФОП Тішик. КПК шістдесят три А тоже туда же отнести? двадцять соток.
А нет, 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 нет.
Це не ви печатали, ні?
Это же я сегодня печатал. Ну, М- Микола пришел.
Не удивлен. Не зря міський голова тоді кричав на, на мене і на тут
Пришел Микола. Да, с утра пришел Микола
Не напечатал, да?
і на вас.
и начал поздравлять.
Так. Автопорт сервіс. Під майном?
Ну да.
Нема заперечень?
База, с- это самое, промышленная. Ну, з-
Не.
Хто за? Проти, утримався.
промишлення, чи как у них написано. За- Приміщення, промислові приміщення.
Сім за. ФОП Тішик. О Л, вулиця Ковпака, шістдесят три А. двадцять.
двести.
двісті квадратних метрів, магазин.
М, На Ковпака шістдесят три магазин, да.
Нема заперечень? Надавали ми дозвіл на і затвердили роз-, ту саму.
Да, проект был.
Хто за?
А ку- куда тут бумажки делись?
Проти, утримався.
А, вот она.
Плюс сім. І куди Ігор пішов?
А что ему не интересно? Он говорит, все равно здесь ничего не решает.
Нема по вопросу?
А?
Вопросу нема?
Это продает.
В смысле? У меня никогда не
Прямого.
Это на выкуп земля, на
было вопросов.
В смысле?
следующий год.
Я все равно, говорит, здесь ничего не решает.
Так, Фомічова, що ми пройшли Фомічова чи що?
Як это?
Привокзальна чотири, Антон, виробниче приміщення.
Фомічов був надання дозволу, у нього нема земельної ділянки. Він просто на викуп, йому перший вопрос надання дозволу.
Так, ми ж виїзд. Виїзд же ж.
Ну, значить, виїзд.
Значить, переносимо на наступну комісію. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався. Так, перенос.
С выездом.
Новую.
Просто виїзду.
Когда когда очнется.
Хороший
Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розробку техдокументації щодо встановлення меж земельних ділянок. ТОВ Суми Машбуд, вулиця Машинобудівників, один, площа нуль двадцять три тридцять дев'ять га, під розміщеною лабораторією та складськими приміщеннями.
Так сюда говори.
Где вы такие материалы берете?
Ну, так. Купили, земля там визначена. Б- Была в аренде, была в аренде у якого там тис, тиска была в аренде.
Развернешь у тебя. Вон, вот это вот. Да, вот здесь. Вот там уже где-то внизу, ну вот здесь.
Так что э, договор
В этом районе.
Нема заперечень?
закончился, договор закончился, да, нужно теперь документацию делать через дозвол.
Хто за? Проти, утримався. Сім за. Наступний проект рішення про надання дозволу на поділ земельних ділянок. Товариство «Будметал Суми», вулиця Тополянська, вісімнадцять.
Вот это есть.
Виробничі приміщення.
Ну, хотят поделить, наверное, потому что продают кусок.
Угу.
Поделить землю, здесь там было ну, два куска. Вот, и, наверное, сай якийсь прода- продавать собираются. Потому что уже кто-то выходил на место, сделал себе.
Є зауваження, пропозиції?
Нету.
Нема?
Нема.
Хто за? Проти, утримався. Сім за. Так, наступний проект рішення про зміну цільового призначення земельних ділянок. Майковський Д П О С Г на І Ж Б, вулиця Аерофлотська, двадцять дев'ять. Це вже питання було.
Було повторно, да?
Пропоную в двох редакціях окремим проектом рішення на, на, на чергову сесію.
Но снято, не проголосовано.
Нема заперечень, шановні?
двадцать пятого
Да.
Хто за?
ноль девятого.
Проти, утримався? Сім за.
Угу.
Наступний список громадян, яким надається дозвіл на розроблення проєктів землеустрою. Де він це? Оце список у нас.
Ага, на желтенькой бумажечке.
Так. Шевченко Людмила Валентинівна, Ганівська, двадцять один, І Ж Б. Пропоную, як ми останній раз робили, в редакції. Що ми тоді? В двох редакціях надати відмовити з посиланням на мораторій. Нема заперечень? Ну, щоб списка тут не було.
Да.
Проти, утримався.
Не, ничего не говорит. Все, все как раз наоборот горит, все в порядке.
Так, ти прийняла, да? Старцева Надія Олексіївна, Крайня тринадцять А.
<laughs> Не, все нормально.
Це виїзд у нас?
Спасибо, спасибо.
А що, тут, а що, це, це, це не під мораторій разве у нас, ні?
Виїзд же, по-моєму, був крайня. Виїзд. Переносимо. Засульська Валентина Івановна, Крайня дев'ять А. Виїзд. Е, Кривошей Ольга Вітальовна, вулиця Льотна. Для садівництва власність п'ять і вісім сотки. Це, по-моєму, Анатолій Леонідович, що то, що до тебе приходили, те саме.
Да.
Польотний.
Кривошей.
Польотний.
А, ага.
Ольга Віталіївна.
Кривошей. Ага.
Ну, що було два льотника, то, що вони приходили, два громадянина.
Да я понял. Что летный. Это.
один, дроб вісім.
І Ж Б.
І Ж Б, власність нуль. А, по-моєму, ми вже ж проголосували по неї.
Ничего не голосовали.
Ні? Значить, пропоную в той же ж...
В двох редакціях посилання на мораторій.
Да.
Ну, другое дело.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, вісім за.
Возьмешь водички
Юльчик написала там? Фесенко Світлана Юрівна.
Аналогічно.
Вулиця шоста Продольна, вісімнадцять дроб один. Під І Ж Б десять соток. Пропоную окремим проектом рішення в двох редакціях з посиланням на мораторій.
Той же, той же формулировка.
Нема заперечень? Хто за?
Или живчик.
Проти, утримався, вісім за.
Живчика возьмешь с собой.
Шевцов Сергій Миколаївич, між вулиця Крайня, вулиця.
Аналогічно.
Ну, ми вже проголосували.
Так і я же що голосували вже.
Вербовик, Лисенко.
Ну, ну.
В такой же редакції?
Да.
А на що ми тоді ще на комісію?
Ну потому что.
А потому що нема про- протоколу у нас.
Як нема?
Так немає
Я вам в
Вот,
протоколу, де
электронке уже
пожалуйста, в электронном виде скинули
голосували?
переслала две
Нету.
уже два дня.
недели назад.
Електронки це не протокол.
Было, было.
А, це, а де протокол?
Нету протокола ж.
У нас протокола нема підписаного головою комісії.
Пропоную.
Як? Ось дивіться, подпись на кожному листочці стоїть.
Це у кого?
У кого той
У
У Юлі?
протокол?
А у нас нема.
вас, в управлінні.
У нас нема.
Нас немає.
Ну ось ж лежить.
Это лежить у Юлі.
Ой же, це ваше управління чи ні?
А чого не ознакомились? Чого не ознакомились?
Да в электронке уже две недели.
Ні.
Подождіть, лежить в
Так
Так, значит,
якому управлінні?
виносите, так не голосували.
Вона только принесла.
значит, по Шевцову то же самое. То есть Шевцов,
У нас електронного доступу к
Я его не пишу.
да,
електронному
Так а що, ну
значит,
ящику немає і на отпуске немає допуску.
є ли нам смысл тогда все эти фамилии дублировать сейчас?
А где?
Кореша смотрю.
Шевченко.
А он на сессии был.
Да. У нас нема смысла сейчас дублировать его.
Не, нету, я же ничего не против.
На каком Майдане?
Хорошо.
Вільні території.
Це теж в том клопотанні
Было?
Да ну, ну я через минут
було. Наверное,
Солона.
тридцать-сорок пойдет.
Що? Про відмову. Так.
Все, да, спасибо.
Гаврилов Юрій Іванович, вулиця Черепіна. Для гаражного будівництва двадцять квадратів.
двадцать квадратов.
На території С Т О, А З С, автопарк А.
А тут они идут все в кучу ж.
Їх багато.
Их багато. Их
Разом нас багато.
Восемь чоловік.
Так, сейчас.
Надати.
с девятого по восемнадцатое.
Це Черепіна, подожди, це ж, мабуть, то, що.
Ну, это на Черепина, да, я объясню.
А скажите, где це?
На Черепина, э, Надежда Михайловна, а ну дайте які-нибудь.
А я вам
Я це вже
Да.
отдала папка, да, ото, ото вони, ото.
дозвала? Дозвала.
Нет, идет еще.
Значит, когда-то Сумбуду выделялась земля под строительство гаражей, и вони построили
Що-що?
Анатолий Николаевич,
там два ряда гаражей.
Типові. Поїдемо, подивимося, де ці гаражі стоять.
Какие?
Схематично вот они.
Нічого страшного, ми подивимося на місці схематично. Так, наступний проект рішення.
Ну, по, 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 нема там кооператива никакого.
Так, с- е, список громадян, яким надається дозвіл на розроблення проєктів.
Вернее, есть, но не зарегистрировано.
А, так, це вже ми розглянули, так? Да? Список громадян, яким передаються земельні ділянки у власність оренду за проектами землеустрою, розробленими. Безпала Надія Степанівна, автокооператив «Вікторія», ділянка п'ятсот дев'яносто чотири для гаражного будівництва. У власність двадцять чотири квадратних метра.
Приватизация.
Приватизація. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався?
Через проект людей гоняют. Наши законы.
Сім за. Ермаков Александр Миколаївич, товариство «Компресор», ділянка чотириста сімнадцять В для гаража у власність сто квадратних метрів.
Тоже в кооперативе приватизация.
Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? сім за. Стоцька Тетяна Веніамінівна.
Ну, может, пакетом его.
Садове товариство «Фінансист», ділянка п'ятдесят дев'ять. Для садівництва власність п'ять соток.
На Олдыше приватизация.
Хто за?
Так может, пак- пакетом его, оно все одинаковое дальше.
Проти? Утримався? сім за. Соловйова Любов Васильівна. А покрепче принес что-нибудь, не?
Аж не сходил, а? Аж не сходил.
Не Микола ж.
Садівниче товариство «Автомобіль вісімдесят сім, ділянка вісімнадцять.
Земля.
Для садівництва власність п'ятдесят, е, п'ятдесят п'ять соток.
В том же
Це кому?
Хто за?
кооперативе на Олдыше.
Соловйова Любов Васильівна. Це на Олдиші в кооперативі.
Это приватизация. Через проекты земель.
вісім за.
Бондар Володимир Васильович, товариство Озера, ділянка номер двадцять, товариство Олдиш вісімдесят шість, для садівництва власність шість соток.
Сміття.
Так, ну
Сладенькое.
Хто за?
Тоже.
Проти? Утримався?
Надо было сказать, что набери, если сначала это сделать, потом
вісім за. Асача Надія Євдокимівна, товариство Цукровик, ділянка триста тридцять чотири А. Для садівництва власність три сотки.
Копер- Кооперативе.
Кооператив де?
Почти все уже поприватизировали.
Хто за?
Кооператив сахарник.
Проти?
Чи цукровик, мы, мы теперь не знаем, как и писать.
Утримався? сім за.
Может быть, свою.
Вискребенцев Вячеслав Анатолійович. Товариство садівниче товариство Електронне вісімдесят шість, земельна ділянка дев'ять. Для садівництва власність п'ять соток.
Ну, то же самое. Все, все приватизация через проекты.
Хто за? Проти? Утримався? сім за. Кулік Світлана Леонідівна. Е, Товариство садівниче товариство Олдиш вісімдесят шість, садівниче товариство Зв'язківець, земельна ділянка номер три. Для садівництва власність п'ять соток. Це де?
А зв'язківець це на Олдише. Це тот зв'язківець, который там приватизация, да.
Олдиш вісімдесят шість, да? Возле Большой Белой горы, да?
Ну, <laughs> не по- далеко, в сто- сторону, оз- в сторону озер, да.
Хто за? Проти? Утримався? сім за.
Можно сказать, возле горы, да.
Наступний проект рішення про внесення змін до деяких пунктів рішень Сумської міської ради. Так, значить, перший пункт в зв'язку з допущеною помилкою. Другий пункт замінити перерахунком системи координат.
Юля.
Нас третій замінити слово мебельщик у зв'язку з допущеною помилкою. Четвертий в зв'язку з допущеною помилкою, враховуючи звернення, замінити цифри. П'ятий. Враховуючи звернення, так, Савче, так, свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Спадкодавець Коробченка, технічне питання. Шостий. Так, е, доповнити останнє речення проекту рішення наступного та літнім майданчиком.
Написали заявление, говорит, у них там кафе, они просят доповнити майданчик. Рішення про надання про надання
Ну, не знаю.
Хай отдельно йдуть, приходять літній майданчик, беруть.
дозволу.
Що значить доповнити? Ні.
Давайте.
Що по шостому?
Від- Відмовили.
Надаємо, чи хай приходять отдельно делают проекти, літній майданчик розробляють.
Отдельно.
Потому що це ж, потім уже ти їм нічого не зробиш.
Це не начнеться, конечно.
Давай так, щоб зразу.
Значить, пропоную з першого по п'ятий прийняти в пакеті. Хто за? Проти, утримався, сім за. Е, в цілому з першого по п'ятий пункт. Хто за? Проти, утримався. сім за. Шостий пункт. Е, пропоную, <coughs> що, в редакції відмовити?
Да сейчас будут кипишевать все опять. Сейчас кота пришлют, так там Володимир Иванович опять кипишевать, что будут кота пиздец.
А надо рекомендовать по пути этому хай.
По якому?
Ну что только что, первые вопросы надо майданчик.
Рекомендуємо заявнику піти шляхом,
Оформлення сервітута.
да, під літній майданчик.
Шляхом,
Нема заперечень?
Ні.
Ну, то, что первый вопрос, архитектура выносит.
Хто за? Проти, утримався, сім за.
шляхом небытия.
А я не знаю, как он правильно называется. Рекомендувати. Рекомендувати заявнику звернутися до управління
До управління містобудування.
Небытие.
Бытия мы не
щодо оформлення сервітуту на літній майданчик. Договору сервітуту на літній майданчик.
Так, наступний проект рішення про втрату чинності.
Ну, налей мне стаканчик водички, пожалуйста.
Про втрату чинності.
А тут про затвердження технічної документації.
Чтоб без дела сидеть.
Да, по затвердженню документації вже пройшли ми, да?
Мы уже прошли. Прошли.
А когда?
Ну, два пункта.
Вы сами прошли, да? Без меня?
Кому водички еще?
Подождите, затвердження техдокументації.
А, нет, не прошли.
Не, ми не проходили, тут є у нас в этом самом.
По затвердженню не прошли.
Значить, про затвердження техдокументації землеустрою громадян.
Чувствуется из местной охраны.
А что это у нас есть?
Є.
Воздушно.
Вот я
Так, пропоную проголосувати проект рішення. Так.
В пакете.
Перший додаток в цілому.
На Моршинском Не
Це державні акти, люди поймуть.
Это все, что у вас осталось.
Ну ти ж не газована.
Присядьте туда, я
Хто за? Проти, утримався сім за. Перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався сім за. Другий додаток. Список земельних ділянок, відносно яких прийнято рішення про передачу у власність. Пропоную. Так, Фоменко Галина...
Чё ж, та елка та, что там возле мэра росла. <laughs> Верхушка.
Подрубали чи?
Александр Владимирович <laughs> отработал ночью.
Я, я, я у мэра только
Фоменко Галина Яковлівна, вулиця Перша Травнева, сорок чотири. Нема заперечень?
этот, этот забрал.
Хто за? Проти, утримався сім за, вісім за.
Когда он, когда он менял.
Хорошая елка.
Кондер.
Чуйко Євген Миколаївич, Сумське міське громадське об'єднання товариство «Енергетик два», ділянка номер сто шістдесят вісім.
Кондер Минаева. Постоянно.
Нема заперечень?
Надо ж провести вот
Жодних.
Хто за?
эти решения, которые сейчас на, на сессию прочитать.
Проти, утримався вісім за.
Про перелік земельних ділянок.
Ну, отдал же я ж башку отдал.
Так, і третє.
Так надо же провести через комиссию еще.
Слизько Ковухова Ольга Іванівна.
А, выне, вынести?
Так, садівниче товариство Олдиш вісімдесят шість, садівниче товариство Фрегат, ділянка номер п'ятнадцять. Нема заперечень?
Жодних.
Хто за? Проти, утримався сім за. Третій додаток. Список земельних ділянок, які передані громадянам спадкоємцям у власність.
В пакете.
Да, <coughs> пропоную проголосувати в пакеті. Хто за? Проти, утримався сім за.
Додаток.
Додаток третій в цілому. Хто за? Проти, утримався сім за. Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався сім за. Так, наступний проект рішення про передачу у власність оренду земельних ділянок громадянам, які знаходяться в них користуванні.
Під майном, я так понимаю, тоже, да?
Да, да, да. Так. Додаток. Значить, список громадян, яким передаються у власність оренду земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд за рахунок земель житлової забудови. Пропоную додаток проголосувати в пакеті. Нема заперечень? Хто за?
Ні.
Проти, утримався. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, сім за. Наступний проект рішення про передачу... Так. Все, да? Про втрату чинності деяких пунктів рішень виконкому Сумської міської ради.
То можна лучше.
Качай.
Не в пакеті, а чемоданом.
Ну, интернет.
Голосуємо чемоданом.
Так. Значить, перший в зв'язку зі смертю, другий в зв'язку з неоформленим правом власності. Пропоную проголосувати в пакеті. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався сім за. Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався сім за.
Так, перелік земельних ділянок, які для проведення земельних торгів. торгів. Вулиця Черепіна, один, дроб два, торгівельний центр, орієнтовна площа два га. Продаж.
Ну, чтоб понятнее было.
Да. Так. Так, який де? один, дроб два, да?
Все, все продаем.
Я понял.
Все продаем?
Є заперечення? Пояснювати надо? Хто за? Проти? Утримався. вісім за. Так, наступний. Вулиця Черепіна, один, дроб один. Землі громадської забудови для будівництва торгівельно-розважального центру з аквапарком та ковзанкою. Продаж чотири відсотки.
Это азербайджанцев, да?
Надо пояснювати, що таке ковзанка?
четыре гектара.
Не, надо. Не, не надо, де Арсен?
І хорошо.
Це к мосту.
Черепина.
Читаю ще раз.
К мосту первый год.
Черепіна один, дроб один.
Ближе всего к реке.
А, все.
Сразу за мостом.
Все, я понял.
Мы переделаем, друзья.
Тут четыре делянки.
Надо ще кому що пояснювати?
Переформатируем. Теперь получится у нас так.
Сколько тут? Гектар. Продолжим.
Сразу за мостом.
Ну понятно, что совсем.
Ори-
И два желающих.
Утримався, вісім за.
Сказали, Эпицентр сказал, что возможно своего сателлита заведет.
Кого заведет? А.
Сателлита своего.
Короче, все некуда.
Но у нас есть еще один тоже.
Ну Афган тоже хочет.
И еще один хочет.
Еще один хочет?
Афган хочет.
Ну так тогда настоящий аукцион будет.
Класс вообще.
А что?
И я хочу тоже.
Тогда, тогда настоящий аукцион.
Кто-нибудь хочет, я хочу.
Нате, люди, берите, пользуйтесь.
Так что будет цікаво.
Вулиця Ковпака біля госпіталя ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Это когда будет торги?
Землі громадської забудови для будівництва центру відпочинку та реабілітації.
Это апрель, май.
Ты уже целый год разговариваешь, да?
Продаж один гектар.
Ты тоже хочешь, да?
Мы не могли в этом году, не было
Є зауваження, заперечення,
А це де ще раз
денег.
пропозиції?
можна по- по адресу ще раз?
Ковпака, це Николай
Це
Между, мос-,
Иванович.
Ковпака.
Це под Николай Иванович.
между мостом на Черниговскую и
І не хочу.
Це тебе.
Він сидів вчора, каже, там і Ж- і Ж Д дорога, каже, і високі вольтні лінії, і місце таке, ну так, плавно.
Наступний проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок.
Опять как что?
Де? Його нема?
Наоборот, подъезд поездом сразу все туда.
Ага, вот еще.
поновлення.
Выпрыгивать будут с поезда.
В аквапарк сразу.
Про поновлення. Вот.
А все у нас уже, да?
Чого? Ні.
Чебата.
Три, три пункта.
Ще минут на п'ятнадцять.
Поновлення, внесення змін.
Так, публічне акціонерне товариство «Бель Шостка Україна». Землі громадської забудови під розміщеним магазином, вулиця Лесі Українки, шістнадцять, сім
Кінь.
Вот и заканчивается блокнот.
сотих от тридцяти чотирьох квадратних метрів.
Казалось, только подарили.
На п'ять років з двадцять шостого нуль другого чотирнадцятого.
Сейчас все. Я имею в виду год.
Нема заперечень?
Магазин встроенный, да.
Вот и все.
Хто за? Проти? Утримався?
Сессия, кстати, тридцатого будет.
тридцатого?
Да.
Отлично.
Це понедельник, да?
Ну и двадцать пятое.
Да.
Ну, если двадцать четвёртого принимает державный бюджет, значит, десь двадцать шестого, двадцать пятого будет принимать
Сессия будет тридцатого.
Ну, тридцатого все пьяни будут.
область.
Пьяными будете кнопки нажимать.
тридцать первого должен быть.
тридцатого понедельник на девять утра.
Еще тридцать первого же рабочий день.
И первого тоже.
А, сколько?
Комиссия будет работать, выезд будем делать.
Это четверг получается, да?
Вот это правильно, нужно
Чё, в
А какая разница?
будет
среду.
Да выйдем, конечно.
как раз первого.
Что, разве...
И свободнее.
Развеемся хоть немножко, а то
И будем... Лай, лай.
Свободнее.
не принимаем.
Игорек молодым парламентом организует поляну нам. По дисконту хавчик возьмет.
Да?
А, э, він, вы, вы нам дадите квартирами для молодежи.
С Майдана, с Майдана привезут, там
С выездом какая квартира?
Не, мы вам просто дадим и все.
официально подпаковано все.
Вы просто берите.
Выезд, какая квартира?
Товариство «Гастех».
Вам хватит выезда.
Землі промисловості під розміщення адміністративних приміщень вулиці Кіровоградська, два. На двадцять п'ять років.
Еще рано, еще рано.
двадцять п'ять пропоную двоєчку брати, тут вони перепутали. п'ять років написали двадцять п'ять. З двадцять п'ятого нуль другого чотирнадцятого року. Ну, вовремя все подають. Нема заперечень?
Ну, там жирно вообще.
Хто за? Проти, утримався? вісім за. Підприємець Калініченко Анатолій Олексійович. Землі громадської забудови під розміщеною базою. Вулиця Весняна, один дроб один. На п'ять років з двадцять п'ятого нуль другого чотирнадцятого року.
Это однофамилец?
Не знаю. Ну, він по, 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 поновлює, ну, я имею в виду, подовжує.
А, ну да, да.
Під майном. Хто за? Проти, утримався, вісім за. Так, наступний проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок. Да? Чи що? Чи це одне і те же читаю?
Да, це, це, це вже рассмотрели.
А, це тільки ви мені всю пачку дали. Значить, про припинення договорів оренди шляхом їх розірвання. Так, товариство «Созидання». Надати згоду товариства «Созидання» на припинення дії договору оренди земельної ділянки за адресою праці дев'ять,
Так, щось не, не, разба, не разбазарили. Не
Созидание.
площею дев'ятнадцять соток, шляхом його розірвання.
разбазарили.
Название, да,
Они дом там построили на праці дев'ять?
Созидание.
Созидание.
Не
Ну.
Це...
давать.
Не давать, конечно.
Значить, що ми делаем? В редакції два відмовляємо или...
Відмовив. А вони хочуть розорвати заранее договор?
Да.
Да, наверное.
Мгм.
Відмовляємо просто?
Конечно.
Ну давай, в рішенні,
Пропоную
Хлопці, давай.
Хай будет.
ой, в редакції відмовити, да?
окремим проектом рішення в редакції відмовити.
Хай буде.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за?
Вдруг дом снесут.
Проти, утримався. вісім за, відмовити.
Так може в одному
А что вы, водку пьете, нет?
Да.
Що в одному?
варіанті
Игорь, давай ще по
Синька
відмовити?
Ну, в одному варіанті ж.
стаканчику.
В редакції
А, ну.
С праздником.
відмовити.
Су- Судя по лицам, хорошо идет.
И вроде и вроде бы Моршинская.
Суть.
Так.
Даже никто не, не морщится.
Без закуски.
Про припинення договору оренди земельної ділянки укладено з підприємцем Недбаєвої В В шляхом розірвання. Так, значить, на припинення дії договору оренди земельної ділянки вулиця Замостянська, один, дроб чотири А, площею сімсот квадратних метрів.
А чё це, Игорь?
А що це таке? Де це?
Отказывается.
Напротив, наискосок от Шафрана хотела под стоянку когда-то.
Отказывается от земли?
Ну, там пусто, пусто.
А, там, где Kia сейчас.
Да, пусто. Там,
Прямо за Киа, ме- под, под, го- от горки и до мойки.
там, ну там, ну там бурьяны, бурьяны не освоены.
Между мойкой и горкой. С правой стороны, напротив Шафрана.
Ну, там кус-
Не
Это что-то
кусочек там.
освоена земельная ділянка, бурьяны.
липовое, я только о нем говорила. М.
А мне зачем?
Вона судилася довго з нами, до сих пор судится и
Передали.
А что?
Александр Владимирович,
Передай дальше.
Не хоче?
отказывает?
Кто судится?
отказывается.
Что, она судится?
Суд там уже несколько лет судится за ту землю.
Передай дальше.
Не-не-не, тут,
А зачем?
А Ольга Олеговна, это то, что вы говорили, что лучше там площадку
тут более старая история. Они, они забрали, в
Ну, на всякий случай.
поставить детскую, да?
этом году они только забрали
Нет,
Не то?
весной где-то.
не, не, не.
Договор.
Они подают отказу, поэтому отказываются от земли, я так
Они не могли, за- они судились не с вами.
А,
Они судились
полагаю.
все, понял.
с, как фамилия его?
Так, пропоную окремим проектом рішення в двох редакціях. Надати, відмовити. Хто за? Проти? Утримався? вісім за.
Ну, вільна ділянка тут имеете в виду, да?
Це про кого?
Застройки нема, да?
Та вільно, мы знаем.
А мы же им подовжили ось недавно її, да, ж, получается?
Есть такое?
Це про
Не другую мы.
У них, у них,
кого? Про кого річ?
Не по Недбаева, только
у них нема там?
Шафран.
по-другому.
А, що?
Это семь соток получается.
Недбаева. Тут и действующий договор, он еще не заканчивался.
Ну що, все?
Ось.
Що це таке ще?
Це, наверное, про відмову все эти рішення.
Так, е- ось так. Комісія з питань освіти, культури і спорту, сім'ї та молоді передає нам привіт в ліце Перепеки І О.
Так і що?
І пише, що слухали про звернення мешканки міста Суми Гриньової щодо сприяння розірвання договору на продаж спиртних напоїв зі, із закладом Twin Peaks поруч зі школою номер вісім та Олександрівською гімназією, якому у серпні місяці рішенням сесії Сумської міської ради було подовжено договір оренди землі. Доповідає голова постійної комісії Рогова. Ухвалили інформацію взяти до відома, рекомендувати опрацювати дане питання постійної комісії з питань транспорту, зв'язку, промисловості, так, Перепеки та постійної комісії з питань архітектури, будівництва, регулювання земельних відносин Сагач. Рішення прийнято.
Забираємо.
Рогова.
За те, що водкой торгують, землю забираємо у них.
Ну,
А где, где это, где это?
Так що він хоче?
Twin Peaks.
Метро землі.
Чтоб Твінпіс не платив за землю.
Так, пише. Поруч загальноосвітня школа номер вісім, приблизно п'ятдесят метрів, а також Олександрівська гімназія номер один, приблизно сто метрів, знаходяться літні майданчики, бар закладу Twin Peaks, якому депутат Сумської міської ради в серпні місяці подовжили договір оренди землі всупереч з думкою мешканців сусідніх будинків.
Так а що він хоче?
Тому я і мешканці нашого будинку вимагаємо від місцевої влади розірвати договір оренди на продаж спиртних напоїв в цьому закладі.
Це ж не магазин.
Крім того, в цьому закладі
До, договор на продаж, <laughs> договор на
Причем тут земля?
мною неодноразово було помічено куріння
продаж спиртних напоїв.
Не будуть, не будуть платити за землю, не будуть
кальяну, а також
І вообще це ж не
торгувати.
забороняється згідно закону України про заборону куріння в
магазин.
Вторая желтая бумажка.
громадських місцях. Вимагаємо вжити заход... необхідних заходів.
Веселая спортивная комиссия.
Вжито.
Ну, інформацію
Ну,
Взято до уваги.
взяти до уваги, до відома.
ну, вы же просто разорвать договор, а майно
Да, наверное.
А може, може отпишем им, скажем,
куда деть? А дальше что?
Нема заперечень?
мы, мы скасуємо їм договор оренди.
Хто за?
Мы дадим вам парабеллум.
Проти?
Не, ми скасуємо їм договор, тільки ті гроші, що не будете получати бюджет, будете, спортивна комісія буде
Утримався вісім за. Що? Так це ж ми
Да.
виплачувати.
Транспорт.
виїзд робимо.
<laughs> За рахунок транспорту.
А Шалахи, не Шалахи.
Ну да, перепекать там.
Давай.
І це ж теж, да? А це що?
Слухайте, ось этот самый. Ось пришел наш проект землеустрою, это тот, который что скандальный.
Ну, це виїзд.
Вот тут Коробко, это Якира. Я пропоную визначитися з двумя очередями будівництва. Записать это правильно в новом договоре. І написать, що перша черга будівництва — це стадіон.
Споруди громадські всі.
Соответственно, они на себя берут зобов'язання публично, публично о том, что они также и делают этот сквер, приводят его полностью в відповідність.
И сквер.
Если надо, то вплоть до того, что чистят этот канал опять. Это, хотя на самом деле там даже воды в этом канале нет. Вот. И только после этого, и только после этого они получат право второй очереди будівництва и
Весной, весной.
А ти?
смогут застроить коттеджами, да, остальную часть. Какие мнения будут по этому поводу?
Прекрасно.
Сразу стадион и сквер.
Сразу стадион и сквер.
И сквер.
И только после этого,
Первую очередь.
Да, в первую очередь.
да, в первую очередь.
Я полностью поддерживаю.
И только после этого возможность забудовы.
В такому разі зауважень не буде ніяких.
Вы же понимаете, там сплата в месяц десять тысяч. Платят они с две тысячи восьмого года.
Уже миллион почти заплатили, да?
Почти миллион, да.
Седьмого, по-моему.
Не, восьмого.
А рішення в седьмом було.
Нет, просто действительно, чтобы не, не остался город там без зеленых
Рішення, с- да, в вересні восьмого року.
Що ми, Анатолий Валерьевич, ми так в проекті рішення і, оце, і
насаджений, без стадиона, без.
Надо как-то подумать. Я-то в, в- я, значит, пропоную.
формулировку тоже.
Теперь я дам задание всем нашим это как-то написать. Вот, э, Значит, на сессию выведем картинку, запросим Бритова. Бритов піде, я уже вел с ним переговоры, он с удовольствием придет, всем все доступно объяснит. Но тоже так не может быть, что вот заплатили, молодцы, но это ваши проблемы. А дальше мы с вами не играем. Есть логика?
Угу.
Вася, что скажешь?
Если так, что пусть.
Ну так, тут по-другому быть не может, потому что это скандал.
Стади... Да, стадион, сквер.
Стадион, сквер только после того. То есть там, если, если учесть, там один и шесть га земли у Коробкова аренды.
Для города хорошо, нормально.
Если учесть, что будет построен стадион, и они зачистят те пятьдесят соток и приведут красиво, сделают пару мостиков, да, вот, то на самом деле зона, где можно вот отдохнуть тем же жителям, в том числе этих новых будущих коттеджей, и, и вокруг лежащей, она делает.
Нет, да?
Прилегающей территории. Лучше хай бур'яном,
Ну, понятно.
Ну,
А я если не
В какой форм...
Ну, так же ж тоже не может быть.
мені, то никому.
Толя, в какой формулировке голосуем?
Мы просто голосуем на данный момент.
Так что если, если будет порядок, хай.
А, ні, давайте так, і запишемо, що запропонувати, запропонувати орендарю внести відповідні зміни до договору.
По-моєму, ще
Мы тут голосуем где-то, ты там.
да.
Я сейчас, одну хвилинку.
Щодо черговості будівництва.
і розглянувши проект землеустрою щодо зміни цільового, знаєш,
Ты як опять не голосуешь?
А если они сейчас не согласятся?
розглянувши, запропонувати,
А ми не поміняємо цільове.
Бачив Вася, правильно?
Відповідні зміни, що
Игорёш.
А под что взято изначально?
запропонувати, как ты начала читать?
Під будівництво е,
Спортивного
Как?
да, стадіону зі
ну,
комплекса.
штучним покриттям.
орендарю внести відповідні зміни до договору.
Ні, звернутися, запропонувати орендарю звернутися з
Ну, это изначально к
Это то, что было.
заявою
этому и шло, Толя. Когда они брали,
Там оно так бредово написано, оно...
про внесення
они просчитывали,
Нет, дело не в том.
змін.
когда брали, то есть они.
Коробка что делать?
Рекомендую звернутися внести
Делаем, значит,
Стадіону.
зміни.
проект решения, а
Голосування?
Да, став на голосование.
також... Да.
Друга черга.
Нема заперечень?
Ні, заперечень немає. І е,
Хто за?
Будівництво, друга
Проти?
пропозицію пишемо про- запропонувати управлінню, значить, ну, про- продиктую.
черга, да, організація парку, скверу, не скверу.
Ну от зараз диктую.
Запропонувати.
Вісім за.
Організація
Запропонувати орендарю внести відповідні зміни до договору щодо черговості будівництва.
Парку, скверу.
как это?